В суботу зустрічалися команди першої ліги. В першому поєдинку місцева команда «Юність» переконаним рахунком сім три завдала поразки команді «Карат Антонівка». Друга команда Антонівки «Галактика» одержала перемогу над футболістами «Сузір'я Попружна» з рахунком п'ять три. Хет-триком відзначився Вадим Паламарчук із команди «Антонівка Галактика». Один із претендентів на призове місце іванівська команда «Прогрес» з великим рахунком шість один одержала перемогу над командою «Труд Бесідка». Чотири голи забив Юрій Дешлюк. В заключній зустрічі туру помірялися силами команди «Авангард два Гейсиха» та «Легіон двадцятий Ставище». З сухим рахунком нуль чотири перемогу святкували ставищани, які стали одноосібним лідером чемпіонату. У неділю відбулося два матчі вищої ліги. Багаторазовий чемпіон, лідер чемпіонату «Олімпік» Ставище зустрічався з досить амбітною командою «Фаворит Журавлиха». Гра розпочалася без розвідки. Обидві команди грали в атакуючий футбол. І вже на п'ятій хвилині гри Богдан Козій відкриває рахунок один нуль. Проте досвідчена команда «Олімпік» не розгубилася. Після удару Дмитра Потієвського рахунок став один один. Сільська команда показує комбінаційний футбол. Після удару Богдана Козія рахунок став два один на користь команди «Фаворит». З цим рахунком команди пішли на перерву. У другій половині зустрічі Сергій Шишкін доводить рахунок до трьох одного на користь журавлиських футболістів. Проте на цьому вони не заспокоїлися. Ще двічі після ударів Богдана Козія м'яч потрапляв у сітку воріт ставищан. Отож, з нищівним рахунком один п'ять команда «Фаворит» завдала поразки лідеру чемпіонату. Гра між командами «Світлячок Ставище» та «Агрофорт Брилівка» закінчилася перемогою команди «Світлячок» з рахунком сім чотири. Відзначилися дублем капітани команд Олег Гордієнко та Вадим Котенко. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.